Денисе, вітаю з днем народження. Мабуть, це найкращий подарунок у такій компанії з українськими дітьми відсвяткувати перемогу, хоча й у товариському матчі.
Так, приємно, що така підтримка є тут у нас. І добре, що сьогодні виграли. Я рахую, що <clears throat> сьогодні був дуже хороший спаринг. І ми виграли і набираємо обертів, а це саме головне.
Трибуни тобі у перерві скандували "З днем народження". Потім заспівали після матчу пісню "Happy Birthday to you". Що відчував у той момент?
Ну, приємно, що привітали така велика кількість людей і діти. Вони це видно, що щиро робили, тому приємно.
Скажи, в якій формі фізичній зараз знаходиться київське «Динамо», в якій функціональній готовності, якщо, так би мовити, у відсотках?
Я не можу в відсотках сказати вам, але відчувається, що вже <clears throat> набагато краще, є якийсь вже запас. У нас в команді багато молоді, тому дещо виходить, дещо не виходить. Но ми стараємось і будемо награвати подальші взаєморозуміння, щоб краще виглядати в подальшому.
Я бачу, що старші дуже тепло прийняли молодих футболістів, взяли під одне крило в загальний колектив.
Ну, звісно, якщо ми хоч хочемо досягати якогось результату, перемог, то потрібно підтримати, щоб вони якомога скоріше підіймалися на рівень «Динамо Київ» і щоб допомагали нашим перемогам.
Денисе, вітаємо з днем народження, відпускаємо на тренування. Дякую.
Дякую.
Пані та панове, це був захисник київського «Динамо» Денис Попов. Слава Україні!